Європі вагома зміна при переказах у банку. Від п'ятого жовтня, якщо ви знаходитесь в країні, де вже впроваджено євро, тепер ви не зможете відправити гроші на інший рахунок, якщо ви зробите помилку в імені або ж прізвищі надавці, або ж е, зробите будь-яку помилку, якщо це, наприклад, організація. Про що йдеться? Є нова система, е, регуляція, яка тепер буде додатково верифікувати отримувача коштів, тобто того, кому ви відправляєте гроші. І це також чекає і Польщу, це буде за два роки. Але е, по інших країнах Європи знайомі писали з Німеччини, там в інших країнах, де є вже євро, вони вже зобов'язані від п'ятого жовтня чітко перевіряти, кому вони відправляють кошти. Тому що якщо ви, наприклад, напишете там, не знаю, не Олексій, а Олексій без одної букви, ці гроші будуть заблоковані і повернуті вам на рахунок або ж там до вияснення причин, куди ви відправляли їх. Це все зроблено для прозорості банківських переказів, щоб мати контроль над переказами, до кого ви їх відправляєте. І я знаю багато людей, які взагалі ніколи не перевіряють, куди відправляють кошти, просто вписують номер рахунку і все. Тепер вже цього не буде, потрібно буде чітко перевіряти, кому ви відправляєте, і відправляти ці кошти. Я особисто також, якщо маленькі суми, там до п'ятисот злотих, я не перевіряв, кому я відправляю, просто писав там номер рахунку або інколи просто, як говорять, від балди, так, написав і все. І воно відправляється, вони прийдуть. Тепер цього робити не можна буде. І я думаю, що польські банки також будуть це вже запроваджувати з часом і будуть такі перекази повертати. Тому беремо це під увагу і при наступних переказах чітко вписуємо ім'я і прізвище отримувача платежа.